Ми не народжені для війни, ми просто самі обираємо свій шлях, а шлях обирає нас. Трішечки сексизм переважає в нашій армії. Жінка має бути слабкою, варити борщі. Якщо ти був проти Росії, ти підеш десь там в підвалах сидіти, тебе будуть катувати. Так трапилось, що він також військовий. Все було чудово, доки він не, скажімо так, не загинув. То що, у нас тут ще склад, склад Б К одночасно. Ізначально він був для Ер Пе Ге, але ми їх переробляємо. Він розкішний, якщо тобі потрібно розкрити бліндаж. Ти чистий, чистий. Вона чудово випалює бліндажі. Для того, щоб влучити в правильне місце, потрібно його для початку розкрити. Тут так само у нас є вампір. У нас не та, та, це вампір. Вони задумані як аграрні дрони. Але е, ми, українці, люди дуже такі вигадливі. Ми вирішили, що непогано ними щось кидати. Ну, він може, може понести вісімдесят двойки, дві чи три, здається. Ну, тобто, так само він дуже чудово працює на логістику. Хлопцям на нулі потрібна їжа, потрібна вода, потрібні боєприпаси, ми скидаємо вампір. На даний момент ми йдемо в свята святих всіх ефішників. Е, трофей. Ворожі дронщики ми якісь внесли скид на позиції гранату. І наші хлопці задавили його ребом, він впав, але при падінні виходить, що граната здетонувала і лишилась тільки ця частина. Е, тут у нас, в принципі, вже є обльотані ефпішки, є, які ще будуть обльотуватись, є ефпішки зі скидами. Оце, власне, зроблений підскид. Головне працювати, працювати і працювати. еф пі ві вже вигадали дуже давно, а використання саме в таких масштабах почалось тільки зараз. Я вважаю, що це не пік. З кожним разом будуть знаходити певні якісь їхні нові можливості, вигадувати щось нове. Вони важливі так само, як і будь- будь-що. Так само, як і танк, так само, як і піхота, тому що якщо піхоти немає, еф пі ві вони так само безкорисні. Так само, як піхота зараз не може без еф пі ві, тому що вони сподіваються на прикриття, певне. Це дешевше, ніж постріл артилерії, там, постріл сто п'ятдесят два. І плюс там може бути похибка, тут ти керуєш сам. Твоя похибка може бути хіба що в тому, якщо тебе задавлять. еф пі ві багато чого рішає. Ну, якщо взяти оце, як ворог захотів зайти на позицію двічі, ми вже знали, що там сидить ворог, вампір зробив скид, вони почали відступати і просто еф пі вішками добили.
У мене є відео, там, де вони валяються. Але таке вам не можна показувати людям. Так само відпочиваємо, у когось є своє особисте життя, свої справи. А я, я читаю книги з психології, я взагалі навчаюсь на психолога. Це Фройд. Тому що я навчаюсь на психолога, мені це насправді дуже потрібно. Це про психоаналіз. То він застарілий, але він класний. У всьому є свої плюси і всьому є свої мінуси. Іноді я прокидаюся в, просто від кошмарів, тому що мені дуже часто сниться мої погиблі побратими. Іноді просинаюся з відчуттям пустоти. Коли тобі саме сниться те, що ти би дуже сильно хотіла, тобто сниться сім'я, там, де я мама, де в мене є дитина, в мене чоловік, будинок, і ми щасливі, і в якийсь момент тебе будить товариш, і ти розумієш, що це був просто сон. І тоді ти відчуваєш певну пустоту. Зрозуміло, що нам здебільшого сниться те, чого ми прагнемо, чого ми хочемо або чого боїмося. Я сама з Волині. Мене звати Йордана, позивний Сват. Мені на даний момент двадцять один рік. В Збройних силах України я вже більше двох років. Старший розвідник, але я виконую роботу аеророзвідки. Оператор еф пі ві, оператор Мавіка. До того, як я стала аеророзвідником, я була стрільцем-санітаром, я була в піхоті, мені це подобалось. Ну, мені зараз все подобається. Йордана вночі сімнадцятого січня народилася перед водохрещем. І мої батьки не знали, як мене назвати, подивилися в календар і побачили ім'я Йордан, але вони вирішили його трошечки змінити. Але дуже часто, тобто, коли я кажу, що Йордана звати, дуже часто люди вважають, що мій позивний Йордан. Я з багатодітної сім'ї. У мене п'ятеро братів. Чотири менших і один старший. У мене сім'я здебільшого це військові. Я хотіла поступати в військовий ліцей, але батьки були трохи проти. Ось, і я вирішила піти коротшим шляхом. Я в вісімнадцять хотіла підписати контракт. Мій брат сказав, що давай ти хоча б отримаєш освіту якусь і тоді робиш все, що хочеш. Я вже знала так, я йду вчитися, закінчую навчання, я йду на контракт. І, і воно так сталося. Я випустилася з навчального закладу, виходить, двадцять четвертого січня, а двадцять четвертого лютого почалась війна. Е, була людина, яку я дуже сильно любила. Ну, це насправді я вважаю, що це було перше моє таке м- кохання. Так трапилось, що він також військовий став, е, коли почалась повномасштабна війна. І е, все було чудово, доки він не, скажімо так, не загинув.
Е, це було під Соледаром, був підвал, хлопець там стояв на сходах, курив, і обстріл тоді в той момент припинився. Йому потрібно було доповісти по радійці, він просто виходить, щоб не заважати тому, виліз на ступеньку вище, і виходить, що був прильот їм прямо у двір, і просто двері знесло, і виходить так, що ну, е, виходить так, що йому відірвало кінцівку, і було дуже багато поранень е, в легенях. В планах було розписатися, тобто по його приїзду, коли він приїде. Ну, так, звичайно, це, це боляче, боляче втрачати кохану людину, боляче її ховати. Але за пару місяців, от якраз він вже був в зоні бойових дій, вони їхали в машині, їх накрили градами, і, і він тоді телефонує, розказує і каже: ти ж розумієш, що це війна, мене в якийсь момент може не стати. Ну, я, я це не приймала. Як так, що тебе не буде? І він каже, знаєш, ти молода, ти гарна, тобто в тебе все життя попереду. Якщо мене не стане, я просто хочу, щоб ти була щаслива. Я не хочу губити двоє життів, я хочу просто, щоб ти далі була щаслива. Моя мотивація – це, мабуть, життя в майбутньому. Україна як з купою можливостей, де не доводиться помирати і доводити комусь, що я українець, просто через те, що вони вирішили, що ви частина їх народу, де нікому не потрібно нічого доводити. Ти живеш в своїй країні, ти маєш власний будинок, ти можеш їздити куди хочеш, твої діти, ну, не бачать війни, ти не бачиш війни. Майбутнє. Майбутнє – це найбільша мотивація. Доволі багато жінок є в Збройних силах України, але не завжди на бойових посадах. Це більше, знаєте, такий трішечки сексизм переважає в нашій армії. Я знаю дівчат, які дуже хотіли там займатися певною професією війську, їх просто не брали, тому що не завжди командири, побратими ставлять жінку як рівною з собою. Жінка має бути слабкою, варити борщі, але це, ну, це, це неправда, тому що здебільшого жінки також бувають дуже хоробрими. Я, наприклад, знаю, що є дівчина в третя штурмова, що там є дівчинка теж штурмовик. Це дуже, ну, це дуже класно. От, якщо командир дійсно її послухав, що вона хоче бути штурмовиком, то цей командир просто неймовірний.
Telemetry lost.
О. Деякі люди, мабуть, просто живуть в своєму якомусь е, мильній бульбашці, що все чудово, ми переможемо. Всіх є діти, у мене є знайомі, які там мають п'ятеро дітей, і він служить. Oh my God, він служить. Чого він служить? Він служить, тому що він хоче захистити своїх дітей. Він розуміє, що якщо вони дойдуть до його е, будинку, Навряд чи, навряд чи вони будуть там з ними панькатись, сюсюкатися. Якщо ти був проти Росії, ти підеш десь там в підвалах сидіти, тебе будуть катувати. Твоїх дітей можуть зґвалтувати, вбити. Ну. Я, я порахувала, що десять відсотків свого життя я вже пробула на війні. Для мене це вже як друга сім'я. Я, я набагато щасливіша, коли я вертаюся з відпустки, ніби я, ніж я їду туди. Я не знаю, чому, просто ти ж е, проводиш двадцять чотири на сім з ними, ти постійно з ними, ви там обговорюєте важливі питання, там певні там проблеми, не проблеми, ділитесь хорошим, поганим. Тобто це наскільки зближує. Це не просто так, ну, це чисто як брати. От для мене вони як брати. Е, про цивільне життя так думала, але є дуже багато різних думок на, що, на рахунок того, чи я зможу адаптуватися в цивільному житті, тому що, ну, звичайно, що мені хочеться сім'ю, мені хочеться будинок, собаку, чоловіка і якусь нормальну роботу. Але все ж таки в мене є розуміння, що, е, що я просто не можу кинути своїх людей. А це просто моя сім'я, як я можу кинути сім'ю? Навіть якщо в мене буде чоловік, якщо людина мене поважає, вона поділяє мою думку, вона має розуміти, що для мене це дуже важливо. Я вірю, що наступить день, навіть якщо не через рік, не через два, не через три, але ми переможемо. Я сподіваюся, що ми почнемо відбудовуватися, покращувати так само економіку країни, тому що вона зараз у нас дуже в поганому, скажімо так, стані. Звичайно, що хочеться майбутнього як якомога кращого. Трішечки іноді безтурботного життя, але щасливого. Хочеться, щоб покращився рівень освіти. В першу чергу хочеться, щоб не помирали люди. Щоб люди поверталися додому, до свого дому рідного. Тому що всі ми розуміємо, що де, де б ти не був, вдома набагато краще. Ось так.